Привіт, мої маленькі дослідники! Сьогодні ми вирушимо на пошуки чогось дуже цікавого і крихітного. Весна вже тут, і природа прокидається. Подивіться навколо, скільки всього нового з'явилося. Йдіть тихенько-тихенько і уважно дивіться на листочки та стебельця. Ой, а хто це? Такий зелений чи, можливо, трішки коричневий? Він повільно-повільно повзе, перебираючи своїми маленькими ніжками. Це гусінь, вона схожа на маленьку частинку предмета, яка рухається. Гусінь малята дуже любить ховатися на листочках дерев, кущів або на травиці. Там вона їсть, так-так. Гусінь справжня ласунька і дуже-дуже любить листя. Вона гризе його своїм ротиком та росте. Зараз, дітки, гусінь маленька, але вона дуже багато їсть, щоб вирости. І ось ще найцікавіше, ця маленька гусінь одного дня перетвориться на прекрасного метелика. Уявляєте? Спочатку вона буде схожа на лялечку, потім з такого будиночка вилетить красивий метелик, який буде літати і пити нектар з квіточок. Пам'ятаєте, напевно, що метелики бувають різних кольорів. А що ми сьогодні бачили, дітки? Сьогодні ми бачили гусінь. Це маленька комашка, яка їсть листочки. Вона вміє повзати і скоро перетвориться на метелика. Правда, дітки, це дивовижно. Будьте уважні і наступного разу, коли побачите гусінь, згадайте, яку важливу справу вона зараз робить. До зустрічі!